Чергова розпаковочка Roja Isola Blue. Аромат для чоловіків. Аромат, який звучить як абсолютно справжня класика. В нього класні хвойні гострі ноти, тут дуже дорога деревина, тут багато чайних нот. Це той аромат, який одразу привертає до себе увагу. Я можу сказати точно, що він має певне вікове обмеження. На мою думку, він для чоловіків тридцять, ну тридцять два, напевно, плюс. Тому що він дійсно нагадує ту саму класичну формулу Терри Ерме, а це аромат з кінця вісімдесятих років. Isola Blue створений для чоловіків, які ведуть якийсь там діловий образ життя. Ну і, звичайно, <laughs> бізнесове мислення. Це той аромат, який з радістю я, наприклад, вдягаю на якісь ділові зустрічі. Це той аромат, який я обов'язково рекомендую чоловікам, які звикли вести такий розмірений образ життя. Отже, Isola Blue доступний на розпив від двох мілілітрів, також його можна замовляти флаконами по п'ятдесят мілілітрів.